Калину «Надія» висадили у Південному в День захисників та захисниць. Акція відбулась у сквері за Палацом культури. На захід прийшли рідні зниклих безвісти та військовополонених воїнів. Ініціатива такої підтримки родин належить міському музею. Це вже другий символічний кущ калини, який посадили у сквері. На початку літа висаджували калину пам'ять. Калина надії має символізувати сподівання на повернення героїв додому. Біля насаджень встановлять інформаційні таблички.
Зворушлива подія і добре, з доброю душою, з добрим серцем, що за наших дітей, які в полоні, які зниклі безвісті, пам'ятають. Сама найбажаніша мрія, щоб він повернувся живим, здоровим. Дякую засновникам, дякую організаторам цього заходу. І пані Тетяні Осіфімчук, вона привезла цю калину і посадили цю калину сьогодні. Всім дякую, хто це розуміє, ставиться з повагою до цього, розуміє і що організували такий захід. Дякую всім.
Калина – це якби наш символ і символ козацтва. І сьогодні такий день, День Покрови. То це, як козаки вважали, що це їхнє свято, і вони тому зробили в Україні, як покрова покриває їх, зберігає, охороняє їх життя. Ну і таке свято вирішили так присвятити калині, і називається «Надія» цей парк тепер. Надія на краще, на те, що повернуться всі живими, здоровими наші, звичайно, вже не повернуться. Дуже сумно, дуже боляче.
Спілкування родин військовополонених та зниклих безвісти воїнів продовжилось у фоє Палацу культури. Тут зворушливі власні вірші прочитала Ксенія Ворожбит. Тетяна Ярошенко розповіла про встановлення прапорців надії за кількістю воїнів, яких чекають додому.
Ми вирішили виготовити чорнобілі прапорці, маленькі, якраз ту кількість, які вважаються наші мешканці громади зниклими безвісти і полоненими. Запропонували родичам, можна написати на білій стороні чи то позивний, чи то прізвище, чи то ім'я, все, що вони вважатимуть за потрібне. Але в будь-якому випадку цих прапорців відповідна кількість, і ми дуже сподіваємося, що коли хлопці будуть повертатися додому, то вони з мамами, і з дружинами, і з дітьми будуть приходити і забирати ці прапорці. Зараз вони у нас у такому варіанті розміщені, але ми Придумаємо, яку зробити конструкцію, щоб вони не були на дворі, вони будуть у музеї, і ці прапорці потім легко буде зняти.
В День захисників та захисниць прапор надії замайорів на флагштоках Олімпу та Палацу культури. Біло-чорне полотнище розташували поряд з державним. Захід провели на знак підтримки родин зниклих безвісти та полонених. До підняття прапору надії долучились рідні захисників.
Надо что-то как-то отмечать же, кто без вести пропал и погиб там или в плену. Вот хоть чем-то, хоть по этим флагом этим бело-черным. Снять его, когда последний вернется уже оттуда с плена, тогда его снимут. Ну, это хорошо.
Ви когось чекаєте?
Ну, я пришел, у меня сын без вести пропавший.
Я вважаю, що це потрібно, по-перше, навіть для родин, які чекають, як вам сказати, ну, що про них не забувають, що пам'ятають, що, може, хтось чекає разом з ними, але не обов'язково їм про це постійно, знаєте, нагадують. Тому що ми ж розуміємо, що людина, яка чекає, в неї є своє коло спілкування, але є люди, які більш там, да, близькі, є не настільки близькі, але також хвилюються за цю родину і переживають. Тому, звичайно, це нагадування потрібно.
Більше про акції підтримки родин зниклих безвісти та військовополонених захисників дивіться у програмах «Без коментарів».
За Гнєушева Сергія і Єфімчук Андрій. З Гнєушевим работал на одному підприємстві, а Єфімчук, він служив в десантно-штурмових військах.
Забіг за своїх. Одна з наймасштабніших акцій пам'яті відбулася 1 жовтня. 122 учасники зареєструвалися, щоб пробігти символічний кілометр за полеглих героїв. Імена обирали не випадково. Бігли за тих, кого знали.
За найкращого друга з дитячого сада, за сусіда Чуру і теж за одного чоловіка.
Я біжу за всіх наших воїнів, а кого написали, я попросила, щоб в першу чергу написали ту людину, за яку поки що не зареєструвалися ніхто. Це Прокоп'єв пан Юрій. Я вивчу його біографію, бо якраз попалася мені ця людина за свого братика Чайківського Сергія. І Череновський Максим – це тато мого учня, там, де я була класною керівницею. Прийшов сам Артемчик, мали однокласники прийти ще підтримати, але я знала цю людину, і мені хочеться підтримати ту дитину, яку я виховую, яка на очах у мене переживала цю трагедію втрати батька. І я рада, що він прийшов, що він набрався мужності разом з сестричкою, тому я біжу за цих героїв.
Хвилиною мовчання вшанували присутні загиблих захисників. Учасники пробігли колоною від площі Перемоги по проспекту Миру і повернулися назад. Найстаршій учасниці – 74 роки, наймолодшому – 5 місяців.
Ми вирішили підтримати наших захисників і захисниць, які, на жаль, загинули в цій повномасштабній війні Росії проти України і прийняли участь, взяли участь в забігу всією родиною.
Я так думаю, що ви наймолодші, так?
Не знаю, інших не бачила, мабуть, наймолодші, поки нам 5 місяців, тому, мабуть, наймолодші. Ми обрали по одному тих людей, яких ми знали особисто. Одну людину тільки ми не знали особисто, але ми знаємо дружину Григоренка Кирила, ми знаємо Іру, і ми підтримали Кирила. Також ми бігли за Чайківського Сергія, ми бігли за Проненка Андрія, це взагалі каховчанин, хлопець, який з окупації виїхав з родиною сюди і воював. Ми разом вчилися в школі в гімназії, він на пару років старший, тому я не могла не підтримати його і пробігти. А так само ми бігли за дідуся нашого друга, Нехай Валерія, і Тихонова Геннадія, якраз Тадей біг за Тихонова Геннадія, тому що я знаю його ще зі школи, він до нас приходив як учасник АТО, і тому обов'язково внесли його так само до нашого списку.
Надіюсь на це, що будуть вшановувати, звертати увагу і будуть на даний час допомагати військовим, бо вони тримають оборону нашої держави, і ми повинні допомагати їм.
Організатори акції пам'яті – спільнота бігунів Південного «Саус Раннерс». Команда волонтерів вирішила назвати акцію «Пробіг пам'яті та шани героїв України». Зізнаються, такої кількості учасників не очікували. За приклад взяли загальнонаціональний забіг, що проходив 29 серпня.
Ми вирішили таке в місті зробити, тільки свого масштабу, зі своєю назвою, це зовсім своя назва. Це такий от більш ми розрахунок був на місцевих, для полеглих місцевих героїв. Такого плану у нас була ініціатива, ми її вирішили з командою реалізувати, ми її реалізовували, обробляли.
Увага громади до акції підтвердила її актуальність. Наразі в спільноті бігунів обговорюють наступні заходи, серед яких організація забігу для збору коштів на потреби військових.
Герої нашої держави. Під такою назвою відбувся концерт до Дня захисників та захисниць України. Урочистий захід пройшов в малій залі МПК «Дружба» 1 жовтня. Учасникам бойових дій та демобілізованим військовослужбовцям цього дня вручили почесні грамоти Південнівської міської ради.
Не знала, несподіванка це було для мене. Тим паче від вашого міста це дуже приємно. Я на службі вже 3 роки. Пішла ось 26 вересня, пішла на захист нашої батьківщини, щоб захистити своїх дітей. Все. У нас дуже багато дівчат на службі. Працюємо почти на равних <laughs> з чоловіками. Ну і багатенько нас. Дуже тяжко, але ми працюємо.
В музичній програмі прозвучали патріотичні пісні від творчих колективів та солістів Палацу культури. Вперше на сцені заспівали пісню «Шабелина» у сучасній обробці гурту «Плач Єремії». Цю композицію у родинному колі виконував на гітарі загиблий захисник України Станіслав Годовенко. Виконати пісню попросила дружина полеглого воїна.
Мій чоловік музикант, то він грав на різних інструментах, на гітарі, на баяні, на фортепіано і різні пісні на різних інструментах. Ми, в принципі, у нас таке було таке дозвілля в родині. Тому мені дуже важливо було, щоб сьогодні під час того, як згадують захисниці, захисників, які віддали своє життя за те, щоб ми тут жили, щоб було і згадано те, чим захоплювався, наприклад, мій чоловік. Тому що для нього музика – це було частиною його самого. І ця пісня «Шабелина» ми виконували не тільки в колі родини, але й коли на Одеському припортовому заводі проходили конкурси, мистецькі конкурси, був такий період, і цю пісню він виконував на сцені Палацу культури. Тому сьогодні вона зазвучала теж на сцені Палацу культури у виконанні такому спільному гурту «Чорномор». Хотілося б Артему подякувати за те, що він дав життя цій гітарі, цьому інструменту. Він дуже класно на ній зіграв, мені дуже сподобалося, і це саме та інтерпретація, яку ми виконували з моїм чоловіком разом, коли співали.
Майже вся програма нова, всі підготували новий репертуар, який раніше не виконували.
Особливо от ми готувалися, в нас з інструментальною групою був останній номер, це «Шабелина», це стрілецька пісня «Ой, хмариця туманиця», і вона в такій рок-обробці. Сьогодні колись нас виконував ансамбль бандуристів, але таку класичну версію. В такій версії сьогодні вперше прозвучала в Палаці культури. Мені здається, це вдалося. Ну і головний був посил, що наш Артем Мурза грав на гітарі загиблого воїна.
Після концерту жителі та рідні полеглих воїнів вирушили на еспланаду пам'яті. Біля світлин загиблих захисників поклали квіти та запалили свічки.
Вшановувати це треба обов'язково, пам'ятати. І от та ж хвилина мовчання, добре, що це зараз на державному рівні, тому що люди звикають до якогось, знаєте, такого, що все вже все добре, але це ніколи не забудеться. І цих людей пам'ятати треба вічно і своїм дітям розказувати. Люди, долучайтеся, допомагайте, тому що ми живемо тільки завдяки тому, що ці хлопці пішли, не побоялися, завдяки тому, що вони відвоювали все те, що зараз ми маємо. На жаль, загинули, але ми це маємо пам'ятати назавжди.
Більше про концерт до Дня захисників та захисниць України дивіться у програмі «Об'єктив».